Давайте швиденько.
Дякую. Я в підтримку того, що сказала Вікторія. У вас на завтра в порядок денний стоїть питання стосовно відведення земельної ділянки на вулиці Вербицького в Дарницькому районі тридцять два, якщо не помиляюсь, ТОВ «Агроринок». Значить, то по цьому питанню профільна комісія з питань промислової політики дала негативний висновок. Ну так чи інакше, не дивлячись на це, земельна комісія в розріз цього ставить це питання на продовження, на відведення земельної ділянки, надання його в оренду. Там цілий ряд скарг, перелік всіх цих споруд стоїть в, і вже є виписане доручення на демонтаж незаконно встановлених споруд і тому подібне. Ну, тобто, да, тисяча шістсот квадратних метрів, на яких були скарги. От. І, умовно кажучи, на сьогоднішній день не зрозуміло тоді, що переслідує Київрада.
Ну, дивіться, процедура, яка виписана в регламенті, не передбачає опції, за якою проект рішення не попадає на розгляд Київської міської ради.
Оце є таке грубе порушення того, що виходить.
Тобто опція якраз для того, щоб не зловживали постійні комісії тим, що вони його затягують, розгляд,
Леонід Олександрович, там негативний правовий висновок. Там правовий висновок, який не дозволяє його вставляти.
а там негативний правовий.
Да, там негативний правовий висновок.
Ну, дивіться, будемо по суті питання ще розбиратися.
Тому на сьогоднішній день ми ж ми акцентуємо на це увагу. І тому, ну, я вам перешлю, я хотів би, щоб ви просто теж це розуміли. І комісія з питань торгівлі відхилила взагалі це питання.
Окей.
Ну, тобто, навіщо ми тоді відводимо під торгівлю цей об'єкт? Я розумію, там був, якщо там незаконна торгівля проводиться. Ну, ми самі кришуємо фактично всю незаконну діяльність окремих незаконних.
Ні, відхилені питання теж попадають на розгляд, але з аргументацією, що вони відхилені.
Я не... Почекайте, в нас є і... Почекай, Жень, у нас є інше питання, наприклад, по земельній ділянці під шістдесят шість гектарів, де був проект про відхилення проекту. Земельна комісія його відхилила, але цей проект рішення не включила, щоб сесія розглянула.
Це порушення регламенту.
Це порушення регламенту. Це ще одне питання. І в нас таких багато питань, я не кажу вже про самі скандальні.
Дивіться, прохання тоді. От е, наявність цих порушень регламенту в письмовій формі надавайте нам, ми будемо по них...
Ми вам їх дамо завтра до сесії для того, щоб ви озвучили, тому що це реальне...
Е...
Я не кажу, я кажу вже взагалі про десять днів, де це все оприлюднено.
Геннадій Григорович, дивіться,
Ну ви маєте на це закцентувати увагу. Якщо ні, то ви стаєте учасниками порушення закону, не регламенту, закону.
ми не плануємо ставати учасниками порушення ні закону, ні регламенту, тому як тільки до нас надійдуть е, звернення про наявність цих порушень, ми їх комісію розглянемо і дамо свій висновок. Одразу кажу, питання не можуть не попадати на розгляд. Була історія, це теж земельною комісією було зв'язано, що не попало. Ми там розібралися, вияснилось, що суб'єкт подання його сам відкликав, департамент. Тому така опція в регламенті передбачена. Прошу, да.
Ще раз добрий день. Я абсолютно не, не хочу встрягати в ніякі там оці всі, може відхиляти земельна комісія, інша комісія не може, тому що я, ну от як адвокат, читаючи закон і читаючи практику Верховного Суда, я хотів би, ну, передбачений законом результат, законом, Земельним кодексом. Земельний кодекс каже, два тижні, імперативна норма, дискреції у Київради немає. Питання не в цьому. Два тижні, зрозуміло, нереально. Ну,
Ще була б відповідальність за це, було б ще простіше. А так, дискреції нема, відповідальності нема, і результату нема.
я теж за це, я теж за це, але ну, ми зараз констатуємо, що немає відповідальності, немає сенсу виконувати закон.
Да.
Тоді чого ми тут зібрались? Ми ж і є колегіальний, ну, ви орган.
Ми по восьмому пункту, да?
А?
По восьмому пункту.
Ні, я не по восьмому пункту.
Давайте восьмий, восьмий давайте проголосуємо.
А давайте я закінчу, товариш Непоп, а ви будете поважати всіх, хто зайшов.
Так, колеги,
У нас по восьмому пункту ви зараз виступаєте. Ми зараз розглядаємо.
Мені надали слово головуючий, я вибачаюсь.
давайте так. По-перше, слово всі отримають по черзі, але, ну, регламент є і, ну, прохання.
Ви тут... Ну. Ну, дайте я закінчу, будь ласка.
Да, це тут муха моє.
Є головуючий. Або дайте, будь ласка, мені регламент виступу. Одна хвилина, тридцять секунд, пів секунди.
Дивіться, всі, дивіться, ми йдемо по порядку денному.
Ну так не, не добре перебивати.
По завершенню порядку денному всі мають право виступити з е, тими питаннями, які у них є в, в розділі «Різне». По цьому пункту е, зауваження, пропозиції, рекомендації є? Немає.
Озвучені зауваження були, тому.
Ну, е, зрозуміло.